дев'яносто шість дітей зі східних областей України завітали на Бойківщину до селища Брошнів-Осада, одразу відправившись до церкви Святого Вознесіння Господнього. А вже у храмі їх радо вітали представники влади та священник отець Володимир.
Кожного року приймаємо дітей зі Східної України. Ми хочемо передати їм, щоб наші традиції були також започатковані і в них, щоб вони зрозуміли, що це є єдина Україна. Ми дуже раді, що наші жителі району відгукнулися на ці наші пропозиції, щоб вони прийняли і з теплом прийняли наших людей на різдвяні свята.
Як сказав нещодавно по телебаченню Любомир Гузар, що це є свого роду апостоли, які будуть нести місію проповідництва там, на Східній Україні, про традиції і миролюбність, і дружелюбність тут людей на Західній Україні. І однозначно не інакше, як тільки ті люди, які живуть там, приїхавши сюди, дійсно побачивши на свої очі, як ми тут живемо, як ми святкуємо, як ми цінимо традицію, як ми любимо Христа, ніхто інший не може розказати саме так, як вони хочуть чути, саме ті жителі, які там проживають, будучи тут.
Волонтери-пластуни занесли до храму Вифлеємський вогонь, який є символом зустрічі з Христом, і всі присутні запалили свічки. Отець Володимир розповів про традиції, які стосуються різдвяних свят, і діти отримали в подарунок книжки, які говорять про наші взаємостосунки з Богом.
Їхнє перебування тут на нас, на Бойківщині, Рожнятівщині буде, думаю, пам'ятним. І вони всі поїдуть таким з добрими враженнями і з теплотою в серці, з любов'ю. І, можливо, напевно, що навіть більша мета, з моєї точки зору, їхнє тут перебування, щоб були в наших сім'ях, родинах, щоб брали участь в різдвяних богослужіннях, того, щоб вони не щепилися вірою.
Для дітей зі Сходу підготували незабутню програму, зокрема поїздка до Львова та до музею Степана Бандери в Старому Угринові. Але найголовніше – святкування Різдва у сім'ях за бойківськими звичаями.
Для них підготовлена захоплююча програма, вінцем яких буде святкування в сім'ях відповідності до наших рідних тут бойківських звичаїв Різдва Христового. Діти перебуватимуть, житимуть в сім'ях своїх ровесників, сверстників, вони побачать, як ми навчаємося, як живемо. Ну і нам хочеться дуже, щоб після цього всього вони частинку того тепла, яке отримують в різдвяні свята, відвезли до себе додому.
В свою чергу представники зі Сходу подякували за гостинність і висловили переконання, що Україна єдина.
І ми знаємо, що Україна наша єдина, і схід, і захід разом. І незалежно від того, на якій мові ми говоримо, ми любимо свою Україну. Так, діти? Так. І я думаю, що гостинність, яка є на цій Західній Україні, вам ніколи не забудеться, бо ми вже це відчули не один раз.